Сподіваюсь на цікавий матч, мачну, враховуючи той факт, що ми най сьогодні очки здобув і що. Металісту 19-25 та оболоні обов'язково потрібно битись. Обов'язково потрібно набирати очки. Фактично у кожному матчі. Але от чи вдасться сьогодні перервати свою серію без перемог? матч у Металісту 19-25 Подивимось. Проведення на гармаша. Гармаш п'ятої відкидає на капінуса. Є просір трошки перед капінусом. А антра він до штрафного майданчика і Кутовий буде перший у сьогоднішньому матчі. Ну а перед кутовим любі, друзі, ще раз нагадую вам, що якщо ви... ані не кутовий удар від воріт, то, Знаєте, мені здалося, що кутовий тут. Черненко. Пробиває він, ну, не вдається влучити. Перший удар у напрямку воріт металіста 1925. атака від оболоні будується. Черненко з м'ячем. Є праворуч варіант. Черненко! Гол! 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 -гол, -гол! пробити з 35 метрів, і який диво гол забиває Руслан Черненко. Фантастика! Вдруге, за останні кілька турів виконує він ось такий удар. І шансів у Олега Мозіля після цього удару просто-напросто не було. Вау! Третій гол в сезоні для Черненка. І попередні два були красені а цей, напевно, ще й перевершує ті взяття воріт, які у нього були. Напевне, не буде пробивати з правої ноги звідси дуже важко буде забити. Тому, я думаю, буде навіть Черненко. О! Стійка, що взагалі відбувається. Тільки я сказав, що напевне не буде пробивати звідси Черненко, і він знаходить варіант навіть з цього кута пробити. І лише дальня стійка рятує Металіст Металіз 19-25. Опускався уже м'яч за комірець Олего Мозілю. Ворота Металіста 19-25. Найста передача у боротьбу. Рятує Мозіль свою команду. Розводять футболісти болоні руками. Краснопір шукає там. Пенальті в цьому моменті, але дають арбітри грати. Ну і ось тепер М'яч вилітає за межі поля від атакуючої команди. Ну, і Віталій Романов тепер чекає підказки. Ось тут ми не бачимо, а ось тут та ні, ні-ні. Нам показують, як притримали. А тут, вибачте, навіть не Краснопіра, а Павла Лук'янчука там за футболку. Мені здалося, що це Краснопір був. Це був Павло Лук'янчук, Це був правий захисник. М'яч спрямовується на правий флан. Жичко в один дотик. Навісна передача височена. Є удар, але на місці. Назарій Федорівський. Хороша атака. Непогано вибудована. Але Федорівський збирає м'яч рук. Ну і хороша атака зараз може бути. Набирає обертів Юрченко. Треба в один дотик віддавати, але треба праворуч. Переміж спрямовувати, тому що ліворуч Бурячук був в офсайді. у штрафному майданчику. Простріл у напрямку Бурячука. Юрченко. Не вдається м'яч приборкати. Ну і ось класна контратака металіста 19-25 закінчилась нічим. Россипник після минулого матчу проти Дніпра. 1, що подобається ми те, що він бачить, Що він бачить, як команда грає. Ще один навіс. Скидка від Грися. І непогана спроба була. Допрацював Максим Грисьо, витягнув м'яч і фактично ваут летів, скерував його. Краснопір Біля кутового прапорціа. Навіс від Краснопіра. На Черненка м'яч прилітає. Черненко приймає, пробиває в груди. Захиснику влучив. Ну а добити тут уже не вдалося. Ось він ударив, та що Фарина в груди його там на груди прийняв. Ну, був би там я, напевне, до лікарні мене б з переломами ребер повезли. а тут... Пішов навіс. Мій Мереко! Ну а хто же ще? Максим і пробиває. Назарій Федорівський на лінії. Воріт спокійно цей м'яч руки забирає. І е, у підсумку у нас перший тайм закінчується. Закінчується з рахунком ну, людин на корисо Болоньо. Ну дарі Мерекова насправді досить непогано. Він пробивав Жичков на правому фланзі. Жичиков. Кросу штрафний майданчик. м'яч прилітає, куди треба. Є удар Федорівський на місці. Дуже хороша можливість була зараз у Сидорова, тому що не бачив момент удару Назарій Федорівський. Татра Черненко. І ще один удар здалека. Над поперечною м'яч летить, причому зачепив його рукою. Олег Мозіль. Слан Черненко продовжує, продовжує бити, продовжує здалека шукати варіанти. Ну і один такий удар уже залетів. Навіс на дальній кут. І є удар. Федорівський рятує свою команду. Прекрасний шанс падінні через себе намагається дограти зараз Владлен Юрченко. Купа футболістів на Газоні. Дивимося, повторі. На передача від Капінуса. Ось він удар неприємний під голкіпера. Під опорну ногу фактично, але вдається скластися Назарію Федорівському і врятувати свою команду після ось цього удару. Ну, напевне, це найнебезпечніший момент металіста. 19-25 сьогоднішньому матчі Ланозарі Федорівський сьогодні на висоті. Абалок. Гармаш. Борячук. Красиво відкидає на Юрченка. Юрченко в один дотик віддає на Дмитра Юсова. Юсов на лінії стартового майданчика. Також відправляє м'яч в один дотик. Ну і. Олексій Сидоров у Підкаті намагався пробити. Допрацювали захисники. Слава Юрченко. Низом. Юрченко. Хороший простріл. Немає Як? І дуже широкий Ром, скажімо так. Гармаш. праворуч на Жичикова. У штатному майданчику чотири футболісти. Пішов на ліс удар. Гол! Олекс Син розрівнює Рахунок на 65 й хвилині. З передачі Максима Жичикова. Реалізовують навісну передачу до штрафного майданчика суперника. Харків'яни. Є праворучка пінус Моура. Моура у центр рухається. Моура віддає передачу. Моура! Удар над воротами. Класний момент. Створили футболісти Харківського клубу. Дійсно класний. Ось він Моура. Віддає загострюючу передачу. Отримує м'яч. у Відповідь. Ну і... Над воротами пробиває. Там простору не було. Тому... Зараз передача на Юрченка. Юрченко удар! Відбиває Федорівський. Капінос. Знову на Юрченка. Офсайду немає. Юрченко. Простріл. І Небезпечний був. Ботовий буде для Металіста 19-25. Тому що для Червака позиція центрбека не є новою. Нам ще раз показують. Як ця атака розганялась, і не вдалося влучити у неприкритий кут Владлену Юрченку. Передача праворуч пішла на Суханова. Суханов навіс в падінні. Один і другий футболіст намагалися пірнати за цим м'ячем. Ось один пролітає, другий пролітає повз м'яч. Пішла подача. Мозіль на виході кулаком м'яч вибиває. на підбиранні перший Тарас Мороз. Відкидає на Суханова. Ще один навіс. Удару немає, але м'яч прилітає Ось Сергій Суханов. Тут все-таки Суханов навіс. Удар! Стійка рятує металісти! У падінні спроба добити. Цього разу Каркас о, воріт домашніх номінально. Знову спрацьовує на користь металіста. 19-25. Двічі. Сьогодні саме Стійка рятувала господарів. Ось він навіс. Після рикошету і удар. Краснопіра. Не вдається м'яч у ворота скерувати йому. Який же момент? Як же вистрибнув, перестрибнув Мар'яна Фарину, але забити не вдалося. Мединський. Мединський навіть над воротами удар Олега Вишневського. Розкішна контратака київської оболоні. Чудовий шанс зараз був для команди Іващенка. Таки виграти цей матч. Ось у нас закидання повз усю лінію оборонців на дальній кут воротарського майданчика. 9 гравців має бути в штрафному майданчику. Лише Червак залишається на підбиранні. Для того, щоб не пустити контратаку на ближність на віс. Ще один кутовий. Ні, удар від воріт. Удар від воріт показує арбітер. І закінчує цей поєдинок Віталій Романов.